Сьогодні ми спілкуємося з головною героїною дрогобицького фільму «Для неї» з Людмилою Бойко. Привіт!
Привіт.
Дуже багатьох цікавить питання стосовно того, наскільки ти схожа до своєї героїні. Чи правда те, що ти прям дуже така, як вона, чи, чи це взагалі не так?
Ні, я вважаю, що я не схожа на неї. Просто, можливо, мені так само притаманна доброта, якась ввічливість от е, в такому щоденному спілкуванні. А так, то паралелів не спостерігаю.
Мгм. Що тобі найбільше відгукнулося в головній героїні, в Анні Козорі?
Мені подобалося, що вона є доброю людиною і що вона, ну, незважаючи ні на що, нікому не бажає зла.
Як тобі закінчення, чим закінчилось для твоєї головної героїні? Чи тобі відгукнулося, чи хотілося тобі би іншого фіналу?
Ну, мені сподобався фінал насправді, і він, можливо, для неї і логічний, тому що е, ну, є, та не будемо, <laughs> не будемо, для героїні він логічний і, можливо, все йде в такому темпі, як потрібно.
Угу. Не будемо спойлерити, да?
Е, з відголоском на другий сезон. <laughs> Так.
Угу. А скажи, будь ласка, чи ти би рекомендувала людям подивитися дрогобицький фільм «Для неї» і чому?
Е, так, звичайно, я рекомендую подивитись, тому що е, це надзвичайно, що в Дрогобичі знявся фільм, е, що актори дрогобичани, е, і що сюди вкладено і душу е, твою. <laughs> Дякую тобі, звичайно, за таку можливість. Я рекомендую переглянути його.